Чому ще не настав кінець світу? Тому що багато людей втратили своє покликання і призначення, і тому в Царстві Божому ще є місце для тебе і для мене. Багато людей, що були першими, стали останніми, а останні стають першими. І Бог чекає, поки ми всі покаємося та звернемося до Нього. Але що таке справжнє покаяння? Покаяння – це зміна способу мислення, зміна життя. Багато ви бачили віруючих, які каялися, але потім їхнє життя не змінюється. Але саме цього Бог і чекає, щоб змінилося наше життя і щоб наші діла були гідні покаяння. Богові не потрібна релігія, Богові не потрібні просто обряди. Релігія існувала вже тисячі років тут, і до Христа, і після Нього. Богові не потрібні ці релігійні традиції, обряди, ритуали. Богові потрібне покаяння, щирість. Богові потрібна зміна нашого життя, як у Біблії написано, Бог святий, і ми повинні бути святі. Бог хоче, щоб ми були досконалими, як Він досконалий, щоб ми прагнули виконувати Його волю, жили в чистоті і святості. Покаяння – це коли сатана під нашими ногами, а не коли нас рвуть біси. Ми можемо бути просто носіями Божої інформації, але не мати Бога всередині, не бути носіями Бога. Але саме це і є справжнє покаяння. Якщо ми лише носії якоїсь божественної інформації, але не носії Бога, то Бога в нашому житті немає. У нашому житті не здійснилася Божа таємниця, але Божа таємниця здійсниться в нашому житті, коли ми станемо дочками і синами Божими, коли Бог оселиться в нас.